Всім привіт, мене звати MishkaGames. І сьогодні ми будемо забирати одинадцятий подарунок. Це у нас останній подарунок. На цьому аккаунті нічого. І так, що у нас на цьому? Ладно, переходимо на другий. Так. Так, стоп. Цей спрей
Check out my headshot! Time for trouble!
можна було получить безплатно. По ссылці, но мені його не дали, у мене його нема. Ну ладно, вірю. Сюди забираємо. Так, сейчас я подивлюсь. Супер. Чого? Чого? Легендарка! Так, стоп. Це невелика реклама мого телеграм-канала. У нас тут все нове сразу виходить. Ось у нас новий безкоштовний значок оленя. І ось три безплатних, безкоштовних. Забираємо. І останній. Ріко?
I do not come in peace.
Нормально. А ще в моєму телеграм-каналі можна забрати новий пін. Ну а ссылка на мій телеграм-канал під відео. Продовжуємо.
Testing one, two, three. Testing.
О, це епічний скін. Перша легендарка. Добре, тоді дякую за перегляд. Це був одинадцятий день ем, подарунків. О. Дякую за перегляд. Всім пока.